Нашому об'єктиві триста вісімнадцятий день війни. Для вас працюють команди фактів та вікон. Добрий день. Вітаю усіх українців, які сьогодні святкують свято Різдва. І сьогодні тут, на території Печерської лаври, в головному храмі Успенського собору. Дивіться, я хочу сказати точно, що сьогодні у свято Різдва для багатьох українців сталася історична подія. Вперше в головному храмі Києво-Печерської лаври святкове богослужіння правив предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. До Успенського собору сьогодні прийшли сотні людей. Порядок пильнували тисячі правоохоронців та працювала і наша Анастасія Єчкалова. Насте, поділіться, будь ласка, з нами вашими емоціями.
Добрий день. Вітаю усіх, по-перше, українців, які сьогодні святкують свято Різдва. І сьогодні тут, на території Києво-Печерської лаври, ми зараз знаходимося, і в головному її храмі Успенському соборі. Предстоятель Православної церкви України сьогодні провів святкове богослужіння. Митрополит Епіфаній це провів богослужіння, і насправді це дуже справді історична подія сьогодні, тому що це перша різдвяна служба, яку проводить саме Українська церква на території Києво-Печерської лаври. І раніше, нагадаю, тут проводили службу лише Московський патріархат, та договір на користування собором в них скінчився, і в продовження угоди їм відмовили. І якщо говорити про сьогоднішнє святкування, то митрополит Епіфаній наголосив на особливості цього дня і що мільйони українців сьогодні об'єдналися у це свято в молитві рідною мовою, в рідних святинях і вільним народом. І ніяка темрява відтак нам не страшна.
Ми не бажали цієї війни. Як народ ми прагнули мирно жити, маючи порозуміння з усіма сусідами. Але ворог лукаво і підступно порушив мир і вдерся на нашу землю, проливаючи кров, сіючи смерть, бажаючи знищити нашу державність і саму нашу українську ідентичність. Нині, ці святкові дні, ми з особливим почуттям просимо Господа допомогти подолати супротивників, що принесли горе в наш дім, допомогти остаточно вигнати чужоземну навалу з української землі і завдяки перемозі правди утвердити справедливий та тривалий мир.
Про те, наскільки сьогоднішня подія для всіх українців історична, говорять і люди, які сотнями прийшли на це богослужіння. Кажуть, раді нарешті, що можуть слухати службу Божу рідною мовою, без нав'язування ворожих наративів. Сьогодні зустріла і багато наших захисників та почула від них думку таку, що усі українські території ми ще обов'язково звільнимо, а просто зараз звільняється українська душа.
Те, що тут робилося московським патріархатом, це нічого спільного з релігією взагалі немає, тим паче з України. Тому це треба було зробити давно, але краще пізно, ніж ніколи.
І ми навіть от мріяти не могли про те, що настане все ж таки такий день, коли е, тут буде П Ц У, коли тут буде українська церква і коли все це буде відкрито, не приховано. Тому е, це величезна перемога, от особисто для мене, як для людини, яка брала участь в акціях по Лаврі вже багато років.
Також я сьогодні поспілкувалася з релігієзнавцями, які розповідають, що у вірян, навіть тих, хто відвідував У П Ц М П, є величезний запит на об'єднання в Українській православній церкві і від'єднання від усього, що пов'язане з Росією, країною-агресоркою. Тож, кажуть, сьогодні саме час позбутися ось цього розтину, який сотнями років існував в Україні.
Заборону Московського патріархату в Україні підтримує сімдесят чотири відсотки їхніх же віруючих згідно з опитуваннями. Тобто, що вже говорити, вони, ну якби у них назріло бажання, власне, в церкві якось розірвати цей зв'язок з Москвою, треба рвати.
І закінчилася служба тим, що у цей святковий день усі українці моляться про те, щоб наші захисники були в безпеці, а ті військові, що досі знаходяться в російському полоні, повернулися, щоб ті люди, ті українці, які постраждали від війни Росії, змогли нарешті повернутися до своїх домівок. І закінчилося це богослужіння українською колядкою «Нова радість е, стала», яку заспівали спільно віряни. І додам, що поки служіння П Ц У в цьому історично головному соборі е, Лаври, воно е, заплановано лише на сьогодні, на один раз, тому що сьогодні для цього е, був отриманий спеціальний дозвіл. Е, і це богослужіння також е, охороняли тисячі поліцейських, які тут охороняли порядок. Е, і е, обійшлося все без провокацій та в такому спокійному і в такій атмосфері єднання. Студія.
Дякую. З нами була Анастасія Ячкалова. Наша команда доєднується до вітань у справді з великою перемогою у цій духовній війні. Лише з камерами та попами президент Росії Володимир Путін відвідав різдвяне богослужіння у повній самотності. Для цього російський диктатор обрав Благовіщенський собор Московського Кремля. Служба була лише для нього. Після того, як російські ЗМІ розповсюдили ці кадри, у соцмережах прокотилося здивування, що Путін навіть без масовки. Зазвичай він оточує себе дітьми та переодягнутими співробітниками Федеральної служби охорони. Також всі звернули увагу на його напружений вираз обличчя.
Російські терористи в своєму репертуарі. Навіть у оголошений самим же Кремлем день перемир'я росіяни не припинили тероризувати мирне населення України. У переддень Різдва росіяни тридцять дев'ять разів гатили по Херсонщині. Стріляли з артилерії, мінометів, танків та реактивних систем залпового вогню. Про це повідомив очільник області Ярослав Янушевич. Сам обласний центр ворог атакував дев'ять разів. Снаряди влучили в приватні та багатоквартирні будинки. Також прилетіло і в пожежно-рятувальну частину. Один рятувальник загинув, ще семеро людей поранені.
Вони вбили вчергове людину, яка рятує життя, яка не воює зі зброєю в руках, людина, яка є рятівником, тобто працівника Державної служби надзвичайних ситуацій. Також четверо працівників поранено. Це не є військовими цілями, це не є військовими об'єктами. Тим не менш, вони нещадно їх обстрілюють у місті Херсон щодня.
Гатили напередодні окупанти і по Харківщині, вкотре обстріляли прикордонні з Росією населені пункти. Реактивна та ворожа важка артилерія били по Куп'янську, Вовчанську та Дворічній. Були обстріляні щонайменше з десяток населених пунктів Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. Внаслідок влучань пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. А на Запорізькій АЕС окупанти змусили близько трьох тисяч працівників отримати російські паспорти, а в самому Енергодарі вивели з обігу гривню і погрожують підприємцям штрафами і вилученням майна, повідомляють у Генштабі. І наголошують, російські загарбники посилюють психологічний тиск на окупованих територіях та захоплюють ще більше українських домівок, покинутих вимушеними переселенцями. Основні зусилля росіяни зосереджують на спробах повного захоплення Донеччини. Зокрема, ведуть наступальні дії на Бахмутському напрямку. Українське військо стійко тримає оборону. Наша авіація протягом минулої доби завдала одного удару по району зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили чотири райони зосередження живої сили та військової техніки противника, а також два склади паливно-мастильних матеріалів.
Кадрові військові зайшли, але навіть самий звичайний дядя Вася з Т Р О е, йому розповідає, що тут не потрібно йому знаходитися, він повинен повернутися до, до себе якусь Брянщину, Урядчину, чи як там ще називаються їхні оці улуси. Бої тривають двадцять чотири години на сім. От, кидає на нас все, але ми тримаємося. Все добре, в хлопців бойовий настрій, хлопці відновлюються трішки, відразу рвуться на позиції, бо розуміють, що е, ця орда, ця навала, вона ніколи не закінчиться сама по собі.
Як розповідали сьогодні наші солдати, кажуть, що дивишся в забор, вони лізуть, ми їх стріляємо, вони переступають через твої, свої трупи і знову лізуть, і знову намагаються захопити позиції. Отже, тримайтеся, ми теж тримаємося, і все буде Україна.
Сполучені Штати надали Україні рекордний пакет військової допомоги на суму понад три мільярди доларів. Тамтешнє Міністерство оборони оприлюднило докладний перелік озброєння та боєприпасів. У новому транші, зокрема, п'ятдесят Б М П «Бредлі», сто бронетранспортерів, понад півсотні броньованих автівок. Також в Україну відправлять вісімнадцять самохідних гаубиць калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів та снаряди до них і вісімнадцять машин підвозу боєприпасів. Окремо нададуть високоточні снаряди, боєприпаси для дистанційного мінування, ракети різних типів, зокрема «Хаймерси». Передадуть Україні також снайперські гвинтівки, кулемети, прилади нічного бачення та інше польове обладнання. Частина коштів також піде на модернізацію української армії.
The war in Ukraine is at a critical point right now, and we have to do everything we can to help the Ukrainians continue to resist Russian aggression.
Війна в Україні зараз є критично важливою точкою. Ми повинні зробити все можливе, щоб допомогти українцям надалі протистояти російській агресії. Оголошений сьогодні найбільший за своєю вартістю пакет допомоги у сфері безпеки відображає нашу відданість підтримці України.
Today's announcement, the largest security assistance package in total value that we have committed so far, reflects our enduring commitment to support.
Президент Байден, конгресмени та всі американці цінують свободу і знають, що її варто захищати. Так на рекордний пакет американської оборонної підтримки для України відреагував президент Володимир Зеленський.
Вперше ми отримуємо броньовані машини «Бредлі». Це саме те, що треба, нові гармати і снаряди, зокрема високоточні, нові ракети, нові дрони. Це вчасно і сильно. Я дякую президенту Байдену, дякую конгресменам, усім американцям.
Водночас у Міністерстві оборони Сполучених Штатів повідомили, що вже наприкінці цього місяця Штати розпочнуть навчати українських військових роботі із системою протиракетної оборони «Петріот». Триватиме навчання кілька місяців. Раніше у Пентагоні заявили, що розглядають можливість вчити українських військових керувати «Петріотами» як на території Штатів, так і в інших країнах-партнерах, або ж поєднають обидві ці варіанти. Їхній центр медичної реабілітації у Миколаєві, який сімнадцять років ставив на ноги людей, ракетами знищили росіяни. Через постійні обстріли саме подружжя медиків поїхало з рідного міста. Війна змусила Олену та Сергія оселитися в невеличкому селі Буша на Вінниччині, де їх радо прийняли та підтримали. І лікарі вже готові створити тут реабілітаційний центр, схожий на той, який у Миколаєві знищили окупанти.
Не вистачало палива, і ми згадали, що колись ми було, були в цьому місці. Сюди палива вистачало, і ми так добралися сюди.
Миколаївський лікар-нейрохірург розповідає, як у перші дні повномасштабного вторгнення під обстрілами разом із дружиною евакуйовувався з Миколаєва. У рідному місті подружжя мало власну клініку з лікування хвороб опорно-рухового апарату. Тут приймали пацієнтів сімнадцять років до двадцять четвертого лютого.
Саме так було дуже багато і енергії вкладено, і сил вкладено, і коштів. Це Дуже довгі роки займали цей процес.
У їхній клініці, розповідає Сергій, працювали найкращі спеціалісти міста. Торік навесні її знищила російська ракета.
Ми з перших днів виїхали, а дізнались вже через десь місяць, що там рядом було попадання.
Шукаючи прихистку, подружжя опинилось на Вінниччині в невеличкому селі Буша, де колись гостювали. Тут Сергій та Олена придбали невеличкий будиночок і почали приймати пацієнтів.
Біль – це не означає, що в цьому місці є проблема. Біль – це завжди компенсація чогось. Тобто може бути проблема в лівій ступні, а боліти правий плечовий суглоб.
Ця ідея нас ніколи не покидала від початку, як ми сюди приїхали, бо ми знали, що буде ця корисна допомога.
На реабілітацію до подружжя вже почали з'їжджатися бійці з усіх куточків країни.
Вже приїжджають хлопці з ротації, приїжджають поранені, і це десь третина моїх пацієнтів зараз. Більше травми кінцівок, травми хребта, черепно-мозкові травми, контузії, емоційні травми. Це у всіх.
Невеличкої сільської хати вже не вистачає для прийому всіх охочих, тож медики серйозно замислились над створенням нового реабілітаційного центру. Ідею підтримали місцеві волонтери та узялися всі разом розробляти проєкт та подаватися на міжнародний грант.
Тут багато переселенців, вони до них звертаються, приїжджають групи, яким потрібна ця допомога. І воно само собою вийшло в такий тандем реабілітації.
Точний кошторис на створення нового центру подружжя поки назвати не може. За найскромнішими підрахунками на медичну діагностичну апаратуру, спортивне обладнання для реабілітації та інше оснащення піде не одна сотня тисяч доларів. Проте вірять в свій успіх, бо зможуть створити в невеличкому селі додаткові робочі місця, а головне – ставити на ноги постраждалих від війни з усієї України. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Сотні вареників, паляниць домашнього запашного хліба та солодкої випічки для оборонців виготовляють жінки-волонтерки з Вінниччини. Продукти для вояків збирають усім селом. Люди зносять городину, борошно, крупи, домашню консервацію. Печиво та хліб випікають у старовинній печі, якій понад сто тридцять років.
Нам дуже важливо, щоб вони теж відчули тепло домашнього затишку, хоч чимось, хоч чуть-чуточку, хоч, хоч, хоч капельку, краплиночку того, тому що ми розуміємо, те, що ми робимо, це величезна, малесенька крапла в величезному океані допомоги, але це наша така посильна допомога.
Смаколики волонтери доправляють на Донеччину та Чернігівщину. Не забувають і про малечу, яка ще залишається у зоні бойових дій та ховається від російських обстрілів у підвалах та укриттях. Такі новини на цю мить.